В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маловіре, чому ти засумнівався? Ці слова ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, які Христос скеровує до апостола Петра. Маловіре, чому засумнівався? Докоряє йому за малу віру, яка випливає з тих сумнівів, які ще є в серці Петра. І тим самим Христос вказує, наскільки важливою є сильна віра і довір'я до Бога. Не сумніви, а довір'я, цілковите, повне довір'я до Господа. Особливо в різних життєвих ситуаціях, особливо в трудних життєвих ситуаціях. Про ту ситуацію також євангелист розповідає в сьогоднішньому Євангелії. Коли Ісус вчинив це чудо, нагодувавши 5000 чоловіків тільки, а ще жінок і дітей, 5 хлібами і 2 рибами, Він каже учням переплисти на інший бік цього моря Генезарецького, сам відпускає народ. І після цього, каже євангелист, Ісус пішов на самоту, щоб помолитися. Тут євангелист Христос дає нам приклад як людина. Він, Бог, який став людиною, іде також як людина на самоту, щоб помолитися, щоб порозмовляти з Небесним Отцем, щоб перебувати разом з Ним. Наскільки важливим є також в житті кожної людини ці моменти особистої розмови з Господом. На самоті, коли ніхто нам не заважає, коли ніхто нас не відволікає. І ми, я і Господь, коли ми разом перебуваємо на цій розмові, на цій молитві. Саме ця особиста молитва, вона поглиблює особистий мій зв'язок із Господом. І саме через цю особисту молитву також я скріпляюся у вірі. Кожна людина скріпляється у вірі. Якщо людина не пережила особистої зустрічі з Богом, то їй важко є вірити в Нього. Важко зростати в цій вірі, бо це для неї щось є таке, неймовірне, незбагненне, недосвідчене. Людина, якщо не досвідчила, то вона не може бути переконаною.
Але щоб досвідчити цю зустріч з Богом, потреба є саме цієї особистої молитви, особистого такого внутрішнього глибокого звернення до Бога. Тому Христос на це наголошує. Бачите, Він спочатку йде на цю молитву, на самоту, і пробуває фактично цілу ніч, перебуває на цій молитві. Апостоли пливуть цим морем. Здійнявся вітер, здійнялася буря, хвилі, вони в небезпеці, а Христос перебуває на молитві. І лише в четвертій годині, в четвертій сторожі, як каже євангелист, тобто вже над ранком, над ранком Ісус виходить і йде водою, по воді йде до своїх учнів. По розбурханому цьому морі Ісус йде по воді. І тут Він вже проявляє силу свого божества, що Він є Господь, який володіє над різними стихіями. І навіть ці хвилі, ця буря, той шторм, який є на морі, він не є перешкодою для Ісуса іти по воді, неначе по землі, по суші, як каже псалмопівець. Він йде по воді, як по суші. І справді Христос йде спокійно під час цієї бурі, коли апостоли в небезпеці, не знають, що їм робити. І коли побачили Христа, то кажуть, якийсь привид появився. Але Ісус каже: заспокійтеся, не бійтеся, це я. Не бійтеся. І тоді апостол Петро каже: якщо то ти, Господи, дозволь мені піти до тебе по воді. Іди. І Петро іде так само, як Ісус, по воді під час цієї бурі. Іде до Христа. Але далі євангелист каже, що побачивши ці хвилі і цей вітер, апостол починає тонути. Тільки він, оцей порив його віри в Ісуса згас, а більшу увагу він звернув на цю стихію і зразу починає тонути. І тоді кричить до Ісуса: Господи, рятуй мене! І Ісус витягує його і каже: маловіре, чому ти засумнівався? Чому ти засумнівався? І Христос входить до цього човна, затихла ця буря, затих той шторм, заспокоїлось це море, і вони благополучно добралися до берега.
І учні вклонилися Ісусові і кажуть: «Ти справді, ти істинно Син Божий». Ця подія ще раз також переконала учнів, що Христос є Господь, що Він є той, який створив також цей світ, який має владу над цим світом і над всіма стихіями цього світу. І, зокрема, Христос також має владу, щоб іти по воді і заспокоїти цю бурю, в яку попали апостоли. Тим прикладом Христос ще раз хотів апостолів привести до віри. І також Він також вчить їх, як переживати різні труднощі в житті. Апостоли попали в небезпеку. Цей шторм загрожує їхньому життю. Як вести себе в такій ситуації? Що робити? Ми також маємо приклад апостола Петра, який вже йде до Ісуса, який повірив, що це є Ісус, іде по воді, йде до нього, і в той же час за мить, відвернувшись, звернувши увагу, десь втративши цю віру і довіру до Христа, починає тонути, бо звертає увагу на ці зовнішні труднощі і тільки на них звертає увагу, забуває за Бога. І Христос тут вчить апостолів, щоб вони довіряли Йому в житті. Чи в тій ситуації Господь перестав діяти своєю благодаттю? Чи Ісус десь пропав, зник, його не було, Він стояв недалеко від апостола Петра. Але Петро іде і за мить тоне. Все ж таки причина є не в Ісусі, не Ісус винуватий, що Петро тоне, а причина є в Петрі, що він повірив Христові, іде до Нього, іде цим поривом гарячої віри, сильної віри, але коли ця віра пропала, коли він засумнівався, коли побачив небезпеку, цей вітер, і починає тонути. Тобто тоді, коли людина перестає довіряти Богові, коли вона сумнівається в Богові, тоді вона перестає також від Господа отримувати цю Божу благодать. Господь, як Бог милосердний, постійно ту свою ласку і благодать нам посилає. Але не завжди людина є готова прийняти цю ласку. Не завжди людина є свідома також цього. І дуже часто ті різні труднощі і небезпеки, які ми переживаємо, вони настільки нас обтяжують, що ми забуваємо за Бога.
Що ми забуваємо за Бога і, відповідно, тоді ми не отримуємо, не допускаємо цієї Божої ласки до свого серця, до своєї душі. І тоді нарікаємо, чому Бог мені не допомагає. І звинувачуємо Бога, що Він є винуватий. В той же час не усвідомлюючи, що саме ми через свою невластиву поведінку чи своє маловір'я і свої сумніви, ми не допускаємо Божої благодаті до себе. Людина переживає різні труднощі в житті. Це можуть бути якісь зовнішні, якісь терпіння тіла, страждання, чи якась хвороба, чи ще щось. Можуть бути також якісь втрата когось близьких людей. Це також залишає свій слід терпіння і страждання для людини. Але також ці труднощі і ці різні, скажімо, спокуси, можемо ще їх назвати, вони також приходять до людини в різний інший, в різний спосіб, також внутрішній спосіб, через нашу душу. І нам неприємно є, коли якісь ці спокуси до нас приходять. Ми б не хотіли, щоб вони приходили. Людина хотіла, щоб вона була внутрішньо спокійна, щоб ніхто нічого не виводило її з тої рівноваги, щоб людина не втрачала цей внутрішній мир і спокій, щоб вона в ньому перебувала. Але в житті дуже часто трапляється так, що в різний спосіб і в різними шляхами нас хочуть позбавити цього спокою. І ці спокуси можуть приходити в різний спосіб. Вони можуть приходити від лукавого, вони можуть приходити від світу, від інших людей, але й також можуть приходити від нас. Але що цікаво, що говорить апостол Яків, як ми повинні реагувати на ці спокуси і ці труднощі, які до нас приступають. Він каже: радійте, коли ви підлягаєте спокусам. Може видатися дивним, апостол каже, радійте, коли ви підлягаєте спокусам. І каже, бо іспит вашої віри зроджує витривалість. За витривалістю нехай же йде чин досконалий, щоб ви були досконалі і бездоганні. Апостол звертає увагу на те, що спокуси потрібні в житті людини. Що саме через спокуси людина, якщо вона є з вірою їх переживає, вона тоді не піддається тим спокусам, але каже, іспит вашої віри зроджує витривалість. Кожна спокуса є іспитом нашої віри.
Чи ми будемо довіряти під час цієї спокуси Господеві, чи будемо собі довіряти? Якщо ми довіряємо Богові, на Нього надіємося, просимо Його сили, Він дає нам благодать, щоби цю спокусу подолати, не піддатися їй, але подолати її. І тому апостол каже, що іспит вашої віри, ця спокуса зроджує вас витривалість, і тоді людина стає витривалою, стійкою, мужньою. І спокуса не робить її слабкою, але навпаки, коли вона з вірою її переживає, вона стає тоді сильною, вона стає мужньою, вона стає витривалою, стійкою. І Господь дає їй силу це зробити. Вона не піддалася цій спокусі завдяки довір'ю до Бога. І тоді, каже, ця витривалість, нехай за витривалістю йде чин досконалий. Тоді людина зростає в досконалості. І спокуса стає для нас причиною не упадку, але стає тоді для нас причиною нашого вдосконалення, нашої святості. Якщо не буде тої спокуси, то також буде важко нам зростати в цій досконалості. Тому ми не повинні боятися цих спокус, але ми повинні з вірою і довір'ям до Бога проходити їх. І тоді і скріпне наша віра, і ми станемо сильнішими, і ми станемо тоді досконалішими. В різний спосіб ці спокуси приходять. Каже апостол далі, він каже, блаженний чоловік, який переживе пробу. І каже, нехай ніхто не каже, що Бог мене спокушає. Бо каже, Бог не може бути спокушуваний злом, і Він не може нікого спокушати. Але кожен спокушається своєю нестриманістю. І ця нестриманість тою похитливістю. І саме вона, ця нестриманість, вона приводить до гріха, а гріх здійснений, каже, він приводить до смерті. Тобто смерті духовної, коли людина, яка піддалася спокусі, коли вчинила гріх, вона втрачає також цю Божу благодать. І відтоді приходить, через втрату Божої благодаті, приходить смерть для нашої душі. Тому не нарікаємо і не думаємо, що Бог нас спокушає, що ті всі труднощі, з якими ми стикаємося в житті, що це причиною їх є Бог чи спокус. Бог, каже апостол, нікого не спокушає. Кожна людина спокушається своєю нестриманістю, своєю пожадливістю.
І тому, наскільки важливим є, як людина реагує також на ці всі спокуси. Якщо, як я вже сказав, ми довіряємо Богові, то ці спокуси не стають для нас причиною упадку і гріха, але вони стають для нас шляхом нашої стійкості, витривалості і нашого освячення. І тоді людина зростає в цій Божій благодаті. Тому апостол каже: радійте, коли ви підлягаєте спокусам, бо через ці спокуси ви зростаєте в Божій благодаті і в вірі. І ця спокуса не є для вас тоді якимсь таким відходом від Бога. Ви не втрачаєте цього миру Божої благодаті, але навпаки, через цю боротьбу ви утверджуєтеся в вірі і утверджуєтеся в Господі. Про це Христос говорить також в сьогоднішньому Євангелії. Нехай цей приклад можемо також сьогодні запитати себе в сьогоднішній день, як ми реагуємо на ці різні труднощі, випробування, терпіння, з якими ми стикаємося в житті. Чи ми не нарікаємо на Бога, чи ми не звинувачуємо Його, чи навіть на ті спокуси, які приходять. Але чи ми, за прикладом апостола, навпаки, тоді ще з більшою вірою довіряємо і звертаємося до Господа. Господи, рятуй мене, дай мені силу. І Господь тоді дає нам цю силу. І тоді Він дає нам силу, щоб подолати цю спокусу. Нехай цей приклад сьогоднішній євангельський, який Христос подає нам, нехай стане для кожного з нас. Особливо в цей час, нелегкий час війни, в який ми переживаємо різні терпіння, труднощі і випробування. І зовнішні, і внутрішні, в різний спосіб. Все те, що ми дивимося, чуємо, слухаємо, це також залишає свій слід в нашій душі. Але наскільки важливим є, щоб ми не переживали це сам на сам тільки зі собою. Щоб ми не тільки звертали увагу на ці всі труднощі і настільки, щоб вони не поглинули нас повністю, але у всіх цих випробуваннях, у всіх цих спокусах пам'ятаймо, що поруч стоїть Господь. Він не є десь далеко, Він є поруч біля нас. І якщо ми в Нього віруємо, коли ми є свідомі, що Він є зі мною в цей момент, коли ми звертаємося до Нього, ми тоді відчуваємо Його підтримку і Його допомогу. І тоді ті труднощі не є для нас перешкодою в зростанні, духовному зростанні, але навпаки, ми тоді стаємо стійкішими, мужнішими, витривалішими і тими, які не піддаються тим труднощам, але перемагають ці труднощі силою Божою. Нехай Господь допомагає нам також переживати ці труднощі в теперішній час, щоб ми могли разом з апостолами повторяти: Господи, Ти істинно є Син Божий. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!